Мої вітання. Я думаю, що кожен знає, що ми проживаємо у важкий час. У нашій країні війна. І сьогодні саме на вершині, найвищій вершині України Говерла, ми зустріли героїв. Це хлопці, які реабілітуються в центрі Титанові, які підіймалися на гору ампутаціями. І ми з вами маємо можливість взяти в них інтерв'ю. Я думаю, що це дуже цікаво. Поїхали. У нас з вами є особлива можливість, тому що ми бачимо військових на протезах, які піднялися на Говерлу. Пане Давид, скажіть, будь ласка, як вам було підніматися?
Ну, брехати не буду, то важка дорога, але бажання піднятися і доказати самому собі, що ти можеш піднятися, то воно переважало все.
Ви б захоті... ви б хотіли ще якусь, можливо, вершину е- підкорити?
От у нас є Таня, вона вже з нашими хлопцями піднімалася на Еверест. Ну, знаю, що ще важче буде, але ну, можна було би попробувати.
Дуже вам дякую. Можна я вас обійму? Дуже дякую. Зараз нам ще пан Дмитро розповість, а, як вам був підйом.
Ну, важкий, звичайно, але ми то зробили, ми то подолали. І бажаю, щоб кожен з ампутацією міг піднятися, міг знайти в собі сили. Якось так.
Дуже вам дякую. Дякую вам за захист.
Розговорчик.
Вам був підйом.
Е, трошки важкий, я думав, легше буде. Але нічого, воно стоїть.
Ви вперше в Карпатах?
Перше, так.
А самі ви звідки?
Е, Родом з Житомира, але проживаю, сім'я зараз в Києві.
Дуже вам дякую. Дякую вам за захист. Зараз нам ще пан Олександр розповість про свій підйом.
Ну, це було цікаво.
Важко?
Так.
Ви вперше в Карпатах?
Так, перше.
І зразу на Говерлу.
Обов'язково. <laughs>
І хочете ще якусь вершину підкорити?
Та, мабуть. Ще не думав про це. <laughs> Я думаю, да.
Але в планах буде. Дуже вам дякую, дуже круто. Я, можна я вас обійму?
Я Тетяна Яловчак, перша українка-рекордсменка, підкорила Еверест та сім найвищих вершин семи континентів, шість найвищих вулканів, переплила Босфор, написала книгу «Підкори свій Еверест». А зараз займаюся тим, що роблю сходження з нашими ветеранами, які мають бути прикладом у всьому світі. І місяць назад ми ходили з двома ветеранами, які мають ампутацію, до Евереста. І я перша, хто започаткував в Україні сходження на знакові вершини світу з ветеранами. Тому ми дуже потужні молодці.
А як вам було сходження?
Як е, чоловіки саме, з- як вони з- согласилися, скажімо так?
Ну, це наші хлопці, які реабілітуються в центрі Титанові, і вони мали мрію піднятися в гори. Після того, як я у них виступала, вони кажуть: "Тетяно, коли ми з вами хоч, хоч в Карпати сходимо?" Я говорю: "Добре, хлопці, зробимо", тому що я була на Кіліманджаро, і вони такі: "Отлично", і все, ми це зробили. Дуже потужні, вони йшли на вольових. Ви бачите, да, що у декого немає кінцівки, хтось на протезах, але всі молодці, всі дійшли.
Дуже вам дякую, ви робите дуже важливу справу. Можна я вас обійму?
Дякую. Дай Боже, ми всі маємо робити добру справу, но я...
Відео знімати?
Та-та, я інтерв'ю вас буду брати. Я місцевий журналіст, я з Рівенщини сама. І я знімаю про підйом на Говерлу, і тут я дивлюся, тут такі герої вилізли, ну як це так не запитатися. Скажіть, <laughs> як, як, ну ми на чотирьох лізли.
Сказала, вилізе.
Що нам сімнадцять-шістнадцять років. <laughs> А як вас звати?
Дмитро.
Дмитро.
Куда вы без меня фотографируетесь? Вы молодцы, конечно. Спасибо, дякую. Я вам тоже дякую, ви молодці, дякую.